Я новопризначений директор комунального підприємства «Челуаша» Плют Олександр Петрович, працюю сьогодні другий день. Ну, організували роботу оперативно, люди однеслися до цього з порозумінням, бачать, що край необхідно треба виконати роботу. Заготовили матеріалу, пішли в роботу оперативно, все налагоджено, техніку після зими бистренько приготували для роботи. І також були роботи виконані по вулиці Менделєєва, там вже аварійна ситуація була на остановці, де заходять автобуси та тролейбуси. Зараз по вулиці Красіна субподрядчиками готовиться ну, виконуються роботи, щоб хороші заїзди, виїзди були. Вулиця Можайська планується, Рябоконя там на завтра плануємо, хоч і виходний день, субота. Є наказ, люди до відома доведені, завтра виходять, явка 100% для виконання восстановительних робіт по дорогах, по асфальтному покриттю. За сприянням міського голови у январі місяці було виділені кошти для аварійно-ремонтних робіт по дорогах. З вчорашнього дня приступили для виконання робіт по мосту на путепровод на хімпосілок, так як він в жахливому стані і тут велика інтенсивність руху транспорту і транспорту загального користування. Сьогодні закінчуємо роботу по путепроводу на <clears throat> хімпосілок, по аварійному ремонту ямочних доріг, ну, ямкового ремонту.